Уяви собі, разом будемо ми після осені довгих дощів,
Це має бути прикметник.
Сексуальна.
хутовим
Сексуальна Оля, чи... Чекай, я сказав про пару. Це сексуальна пара.
Олю сказав.
Про Олю і про Ігоря.
Перепитувався про Олю.
Про пару.
крізь вогонь
Сексуаль... Оля сексуальна.
Ігор теж нічого такого.
і лід,
І що потрібно буде зробити? Де б ти не був, рівно через десять років, саме тридцятого серпня двадцять четвертого року з'явитися до них.
як на двох одна мрія у нас,
І саме тоді, шановні друзі, здійсниться усе те, що там написано.
світ збудуємо світ. Будеш тільки ти, там буду тільки я, у цю найкращу мить мого життя.
Прочитали по зіркам.
Прочитали по зірках! Молодці!